Сьогодні ми поговоримо з вами про графіки. В подальшому графікам ми будемо присвячувати дуже багато часу. Ми будемо розглядати так звані графіки функції, графіки рівняння. На сьогодні ж перше знайомство ми просто будемо зображувати лінію певну на координатній площині, називати її графіком і за допомогою цієї лінії досліджувати певні процеси, робити висновки про процеси, які відбувалися. За допомогою графіка дуже зручно це показувати. Ну, давайте на цьому прикладі. У нас на дошці зображено графік. Графік зміни чогось в залежності від чогось. Х одиничка, то йому відповідає значення, як його знайти, необхідно провести перпендикуляр до лінії, перпендикуляр до осі абсцис, до перетину з графіком. І в точці перетину провести тепер перпендикуляр до осі ординат, до осі Y. І ми знайдемо значення, значення Y, яке відповідає значенню X, ось тут. Тобто в даному випадку можна сказати, що це значення десь між 10 і 15, ну, можливо, там 12,5 або таке інше. За допомогою цього графіка можна відповісти на дуже багато питань. Ну, якщо, наприклад, ми можемо задати, що змінна X – це години або час, а змінна Y – це температура, градуси, то ось оця лінія, яка зображена на дошці, вона задає зміну температури, ну нехай протягом доби, в певні години. Ну, якщо розглядати, наприклад, початок доби о нульовій годині, то ми можемо сказати, що температура була, проводимо перпендикулярчик до осі абсцис, до лінії перетину з графіком. Це якраз точка буде на осі ординат. І ми бачимо, що в даному випадку температура була, ну нехай умовно, 15 градусів. Якщо ж далі о першій годині, що відбулося? За допомогою графіка це гарно видно. Ми бачимо, що графік якби рухається вниз. А це означає, що температура зменшувалася. О другій годині продовжується рух вниз, і ми можемо навіть сказати, а яка була температура о другій годині. Десь ось тут вона була там 11-12 градусів.
О третій годині також температура продовжувала зменшуватись. І можна тепер навіть дати відповідь на питання, а о якій годині температура була найменша в цю добу? Значить, дивимося, де найнижче опустився графік. Ось оця година. Це маємо десь о 5 годині. А яка була температура в цей час? Ну, 10 градусів. Далі, що ми бачимо далі, використовуючи графік? Далі ми бачимо, що температура почала, графік рухається вгору, і це означає, що температура почала підвищуватись. Тобто о 6 годині температура вже була трішки вища, ніж о 5, і далі з кожною годиною температура підвищувалась. Тобто ми можемо відповісти на питання, наприклад, з якої по яку годину температура повітря зменшувалась? Дивимося. Рух вниз от сюди, значить, з нульової по п'яту годину температура зменшувалася. З якої по яку годину температура збільшувалася? Тут все залежить від того, до якого часу ми розглядаємо. Якщо ми обмежуємось, наприклад, 12 годиною, то далі у нас графік не продовжується. І ми можемо сказати, що з 5 по 12 годину температура збільшувалася. Можна сказати, яка була найбільша температура від 0 до 12 годин. Очевидно, це точка, в якій графік найвище піднявся. Якщо провести лінію з цієї точки перпендикулярно осі ординат, то ми десь отут отримаємо, якщо це 20, оце 25, ну, мабуть, 30 градусів. 30 градусів температуру отримали. Чи був період часу, коли температура не змінювалася? Так, це видно, ось дивимося, ось оцей проміжок. Ну, наближено можна сказати, що графік рухається паралельно осі абсцис. Ось якби так. І це було в який час? З 9 по 11 годину. Тобто з 9 по 11 годину температура не змінювалася. Таким чином, використовуючи графіки, дуже зручно описувати певні явища. Це не тільки явища, які пов'язані з годиною і температурою. Це явища, які можуть показувати зміну руху якогось тіла. Ну, от, наприклад, нехай тіло там, чи пішохід рухались, і ми будемо на осі абсцис відмічати час також, а на осі ординат будемо відмічати відстань, ну, нехай кілометри, а час в годинах.
І от якщо ми хочемо зобразити графік руху певного тіла, ми можемо сказати, що за першу годину, давайте тут нанесемо, ну нехай це буде 10, 20. Значить, хочу одразу зауважити, що по осі X і по осі Y можна різні відрізки вибирати в якості одиничних. Тобто, якщо тут взяти, наприклад, сантиметр за одиничку, то тут можна взяти сантиметр за 10. І, до речі, це доречно буде в тому випадку, коли нам необхідно показати якісь дані, які, ну, якщо б ми хочемо показати 30 кілометрів, ми ж не можемо тут 30 сантиметрів відмітити. Тому треба правильно обрати масштаб по осі Y. Значить, ну, нехай пішохід рухався ось якось так. Ось оце графік руху пішохіда. Або, мабуть, не пішохіда, а це дуже швидко він, виходить, рухався. Нехай це рухався у нас мотоцикліст. От ми бачимо, що за першу годину мотоцикліст проїхав 10 кілометрів. Далі він з другої по третю годину він десь досить повільно. І відстань він проїхав зовсім невеличку. Можливо, там була негарна дорога або ще щось. Далі з третьої по 4 цілих, нехай тут 2 десятих. Зрозуміло, що дані можуть бути не тільки цілі, а й дробові. Він дуже швидко рухався, намагався надолужити втрачений час. І ось видно, що з третьої по 4,2, це за проміжок часу всього 1,2, він подолав відстань досить велику, ось оцю відстань. Далі він, мабуть, спочивав, бо графік іде паралельно осі абсцис, і це означає, що відстань не змінювалася. В задачах, вправах або в житті це означає, що або він зробив зупинку, або щось, відпочинок якийсь був, або якась непередбачена затримка. Але в зв'язку з тим, що бачимо, отут графічок іде паралельно осі абсцис, значить відстань його на протязі цього часу була незмінною. Значить, він не рухався. Далі він продовжив рух. Бачимо, ось продовжив рух. І о 7 годині він був ось подолав ось таку відстань. Якщо це у нас 20, 30, 40, 50, ну, умовно кажучи, 60 кілометрів. Ось так можна аналізувати графік руху, наприклад, мотоцикліста. В деяких задачах, в деяких вправах нам необхідно за допомогою даних, відображених в таблиці, зобразити графік. Ну, нехай буде x, y, нехай тут буде 1, тут 5, тут 2, тут 7, тут 3, тут 12, тут 4, а тут нехай буде 6. Можна які завгодно надати значення, може це бути години, може ще щось, але зараз нас це не цікавить дуже. Давайте просто спробуємо зобразити графік, який відповідає ось цій таблиці. Значить, по осі абсцис відмітимо в якості одиничного відрізка, я візьму сантиметр, тобто дві клітини. Чому так? Бо я розумію, що в мене зміна йде 1, 2, 3, 4. 4 сантиметри в мене помістяться. А от по осі ординат 12 сантиметрів, можливо, вже й не поміститься, якщо я буду обирати одиничний відрізок за сантиметр. Тому доречно в даному випадку одиничний відрізок, ось отут, наприклад, написати, що це, нехай це буде, можливо, 5. Тоді отут буде 10, отут буде 15. І тоді дивимося. Значить, якщо 5, то його треба поділити на 5 рівних відрізочків. 1, 2, 3, 4, 5. І так кожен. Тепер дивимося, як відобразити. Значить, спочатку зобразимо оцю точку. Точка, яка має координати 1, 5. Значить, на осі абсцис 1, на осі ординат 5. Ось оця точечка. Потім точку з координатами 2, 7. 2, 7. Ось оця точка. Точку з координатами 3, 12. Точка з координатами 4, 6. І далі можна з'єднати точки, можна з'єднати прямими відрізками або частинами прямих ліній, або можна такими плавними лініями з'єднати. І от ми отримали графік.
Графік, який відображає ось процеси, які задано в таблиці. Що зручно по графіку? Ну, от у нас, наприклад, немає даних, що відбувалося між одним і двома, ну, якщо це години, годинами. А по графіку ми хоча б наближено, але можемо це побачити. Між першою і другою годиною, ось, наприклад, там 1,5 десь було таке значення. Тобто не дуже змінювалося швидко, а від другої до третьої змінювалося швидко, потім почало зменшуватися значення. На що хочу звернути увагу. Якщо в нас таблиця задана і це скінчена кількість точок, то на краях графіку необхідно ставити також точки. Якщо в нас графік продовжується, якщо ми задаємо графік і розуміємо, що він продовжується, то точки на кінцях ставити не потрібно, бо точки на кінцях означають, що далі процес не розглядається, графіка далі якби немає. Ось коротко про те, як використовується графік. Це перше наше знайомство. Ще раз кажу, що в подальшому ми будемо дуже часто використовувати графіки для різного роду міркувань, для дослідження функцій і багато чого іншого. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак. На все добре. До нових зустрічей.